Вітаю вас! У цьому відео хотів би поговорити про обрізку персика за системою веретено. Розказати про основні моменти і, звісно, що все застосувати на практиці. Запрошую! Я вже багато років показую обрізку саме цього персика, і цього року хотів би також це зробити, щоб ви мали приблизну картину, як персик за системою веретено, якщо його більш-менш сильно так обрізати, як він буде розвиватися впродовж декількох років. От бачите, зверніть увагу, маємо тут сильний ярус і хороші молоді пагони практично всюди. Відкрита крона, навіть зараз, в даний момент, коли персик ще не обрізаний, все практично є відкрите. Першим правилом обрізки персика, з якого виходять всі інші правила, це те, що найкращі плоди персик дає на таких молодих однорічних приростах. Їх можна розпізнати от, за тим, що вони переважно зеленого, червоного кольору і мають декілька пар бруньок. Всередині є вегетативна брунька, а по боках дві, дві цвітові бруньки, на яких закладається найкращий урожай. Вони переважно прямі, без розгалужень, але можуть мати і розгалуження. І з цього виходить, що нам постійно персик треба стимулювати для того, щоб він закладав таку однорічну деревину, тобто омолоджувати. Як бачите, тут всюди є омолоджена деревина, і ми її тримаємо, бачите, максимально близько до стовбура. Вона нам не віддалилася десь на два-три метри. Ми її постійно тримаємо біля стовбура. Тому маємо тут зразу друге правило. При обрізці треба от такі гілки максимально опускати до основи і залишати один пагін, ну або два пагони, залежно від сили, залежно від заповненості, на плодоношення декілька гілок, можна залишати цілу гілку, можна залишати коротшу, зараз поясню як. А і, і на кожній ланці плодоношення треба залишати також ще заміщення. От декілька бруньок, можна залишати цвіт, можна не залишати цвіту. Головне, щоб нам звідси десь виросли якісь пагони. Також дуже важливо тримати освітлену крону завжди, щоб був досередину доступ світла. І ще один момент – це те, що зверху тиск соку завжди буде вищий, ніж знизу. Тому е, нижні яруси мають бути потужніші, мають бути товщі і ширші, для того, щоб вони також тягнули на себе сік. Бо якщо дуже сильно послабити, наприклад, низ, ми б забрали оці гілки, оці гілки би пішли вверх сильно, а оці навпаки би послабились і практично зачахнули. Давайте перейдемо до обрізки і починаємо, звісно, що знизу. Є три типи обрізки. Це перша санітарна, при якій ми видаляємо от всякі е, минулорічні пеньочки. От таким чином, бачите, тут все сухе, слабке і те, що росте всередину, загущення, от, наприклад, як тут. От, це загущення, це слабке, це санітарна обрізка. Другий тип обрізки – це е, формуюча. Цей персик ми вже практично не формуємо, тому що, е, ну, бачите, тут же всюди всі яруси закладені. Натомість ми використовуємо тут третій тип обрізки, і це омолоджуюча. Найважливіша, найважливіший тип обрізки на персику, при якому ми Стару деревину от, максимально опускаємо донизу, до стовбура, щоб всі гілки, от молодий приріст виростав зі стовбура. І стимулюємо однорічний приріст, щоб він закладав наступний однорічний приріст. На всіх інших культурах я не рекомендую вкорочувати однорічний приріст, але на персику це робити обов'язково. Давайте перейдемо до обрізки і почнемо, е, напевно, з цієї гілки, бо я до неї найближче. Дивимось на цю гілку, оглядаємо, тут є якась слабенька гілка, але м- не знаю. Тут вона дворічна вже, тут є якийсь дуже слабенький приріст, давайте видалимо. От зверніть увагу, ми видалили цю гілку на пеньочок. Робимо це через те, що персика всі судини йдуть дуже близько біля поверхні. Якби ми видалили, видалили і залишили тільки кільце, як на інших культурах, то воно би всохло всередину і закоркувало нам тут провідні канали, що би потім погіршило провідність гілок. Ми, а натомість ми залишаємо такий пеньочок, який на наступний рік ми видаляємо. От, наприклад, як ми зробимо зараз з цим пеньком, бачите? От, зараз, секунду. От. Таким чином ми на наступний рік видалимо і цей пеньок. Бачите, він відсох, ми тут все видалили гарненько. Далі дивимось на цю гілку, бачимо, тут у нас є один хороший пагін і ще один навіть кращий пагін тут. Але оскільки цей пагін тут вже втік далеко на периферію, так, то ми цю гілку от переведемо практично на плодоношення, на цей хороший також дуже пагін. Він відкриває, бачите, наскільки крону, тут буде набагато краще освітлення. А цей пагін біля нього вкоротимо на заміщення. Також тут якісь залишили плодове утворення, але його мета буде виростити нам тут хороші молоді зелені пагони. Цей, цей пагін також можемо ще вкоротити. Обрізаємо максимально доти, доки була плодова брунька. Чому ми так робимо? Я покажу ще на, на наступних прикладах, але тут згадаю. Бачите, я використовую на вертині елемент американської обрізки, залишаю довгі плодові пагони, не шість бруньок, я залишаю максимально довгі. Тут закладеться нам декілька персиків, гілка зігнеться, от, і припиняться ростові процеси. А, а натомість на цій гілці, яка є потужна, вона не, не зігнеться під вагою. Тут ми отримаємо розгалуження і переведемо на наступний рік. Принагідно покажу, яка тут гарна закладка плодової бруньки і як виглядає плодова брунька. Плодова брунька, от це плодова брунька і це плодова брунька, всередині ростова брунька. І так всюди. От. Вони закладаються такими парами з двох боків. Може бути де-не-де і одна, але переважно вони закладаються з двох боків. Також плодова брунька може закладатися от на таких маленьких шипчиках, але е, на, на цьому пагоні буде набагато кращий персик, ніж отут. Рухаємось далі. Бачимо, тут є ще одна гілка і гілка, яка втікає нам вже далеко. Видаляємо максимально, опускаємо дворічну деревину. Відкрили крону.
Це все слабеньке видаляємо на пеньочки, воно вже толку з нього не буде, воно вже нічого росту ніякого не дасть. Маємо ця гілка, бачите, пробували щось з нею дістати, абсолютно не вийшло нічого, воно би даром нам тільки загущувало. Далі маємо ще цю гілку, е, можна її також трішечки буквально вкоротити, щоб вже вона не блокувала нам тут доступ сонця. З нижнього ярусу маємо тут ще якісь слабкі гілки. Ну дивіться, якщо такий є відросток, на нього ще можна покласти, в принципі, якусь надію. Тут ще щось може відбити, але це вже нам буде загущувати крону. Давайте все-таки дуже коротко приріжемо. Цей пагін, цю гілку переведемо тільки на цей пагін. Його простимулюємо, можливо, щось він нам дасть. Будемо надіятись на це. І тут з іншого боку є пагінці. Давайте їх також трішки приріжемо, що простимулює ріст молодого приросту. Це не будемо на це надіятись, видаляємо. В принципі, це давайте тако, отак зробимо. От таким чином. Можливо, звідси щось відіб'є, замінимо потім цю гілку і так далі. От, маємо, у нас тут є ланка плодоношення, тут ланка плодоношення буде. Але зверніть увагу, що цей пагін також є хорошою ланкою плодоношення, бо заміщення ми можемо отримати не тільки на, зі сучка заміщення, заміщення ми можемо отримати і з плодоносного пагона. Бо, як я вже казав, от, під навантаженням ця гілка швидше за все зігнеться, і тут вже, от бачите, вона піде донизу, і тут простимулюється ріст цих бруньок вегетативних, і нам виростуть хороші пагони тут, тут, замість того, щоб рости тут, якщо, звісно, що ця гілка зігнеться під вагою. Якщо з якихось причин на такому молодому пагоні не закладається, тобто відцвіте і не закладається плід, вкорочуємо максимально близько до стовбура. Якби тут, наприклад, нічого не заклалося, і тут нічого не заклалося, і тут не заклалося. Приріжемо, прирізаємо так, таким чином і тут вкорочуємо на три бруньки. Також так би зробили і тут. І зробили би так практично всюди. Переходимо до цієї гілки. Тут маємо е, гілка трішки слабка, як на мій смак. Трішки віддалилась, але оскільки ми тут не маємо чим замінити, треба виходити з того, що є, бо видаляти ми її не можемо, бо тут буде порожній простір. Тому дивимось, у нас є хороший пагін тут, хороший пагін тут, хороший пагін тут. Що ми зробимо? Ми можемо перевести все на цей пагін, ми можемо перевести все на цей пагін або на цей пагін, як вам більше подобається, залежно від того, як би нам тут краще було вигідніше. Давайте ми зробимо таким наступним чином. Цей пагін ми вкоротимо дуже коротко, можливо, тут щось зав'яжеться. Цей зробимо на більш-менш якесь можливе заміщення, а цей нехай нам піде на плодоношення. Якщо тут щось зав'яжеться, воно піде донизу і тут простимулюється от Ріст в цьому місці. І тут отримаємо якесь заміщення. Дивимось далі. У нас тут є також досить не... Ця гілка не є хороша, але вона має тут шипчики з плодовою брунькою і має тут плодову ланку далі. Є тут також ще одна гілка дуже хороша. От, зверніть увагу, це на персику трапляється досить часто, але от такий момент допускати не можна. Як в нас є хороша гілка, росте практично зі стовбура, і над нею є дворічна деревина, і ще одна хороша молода гілка, таку ланку ми видаляємо на пеньочок. Переводимо все плодоношення на цю гілку. От. І вкорочуємо її максимально до того місця, де є плодова брунька. Далі нам тут зав'яжеться персик. Воно піде донизу, тут відіб'ють пагони. І дивимося, що в нас тут є. Тут попрацювали, дивимося, що тут у нас є з цією гілкою. Можна залишати цей пагін, можна його видаляти, як вам більше подобається. З цим пагоном також не впевнений, що робити. Тут, ну, трішки проблема. Ну, бо не зн... Трішки проблема, бо не одразу очевидно, що тут можна зробити. Це слабеньке. Давайте заберемо повністю, відкрили зразу доступ. Це плодушки нехай будуть, прорідили їх. Є спокуса видалити цю гілку. Є, бо вона... Але можна залишити, щоб вона відплодоносила. Можна залишити. Але вона тут робить конкуренцію цій, тому давайте ми її вкоротимо на плодове утворення. Можливо, тут знизу щось піде. Ця нам піде на основне плодоношення, а цю давайте ми все-таки заберемо. Таким чином. Бачите, відкрили тут доступ світла цій гілці, бо у нас південь з цього боку. Повернулися на цей бік, рухаємось доверху. Є дуже хороший пагін, вкорочуємо його максимально по плодовій бруньці. Все-таки все одно щось стимулюємо. Цей пагінець молодий, є якась закладка бруньки, толку з неї не буде, але простимулюємо все-таки. І цей то, також дуже хороший пагін. Росте трішки нижче. Нам би його от сюди, розумієте? Він би, йому б ціни не було. А тут середнє заміщення, але давайте все одно таки пристимулюємо, бо треба щось на щось переводити. Є надія, що тут прокинеться брунька, тут є, бачите, вегетативні бруньки, тут, тут, тут. Швидше за все, що тут щось відіб'є, якась ніби брунька, тут, і переведемо гілку в цей бік. Але оскільки маємо очевидне заміщення, залишаємо очевидне заміщення. Це можна забрати, можна залишити. Як хочете. Давайте, давайте заберемо. Робить загущення. Не потрібно. Не потрібно, все-таки не потрібно. Цю гілку ми залишаємо, вона нам піде донизу. За планом, але побачимо насправді, як буде. Це слабенька гілка, але дивіться, де росте. З самого низу. Має вегетативні бруньки. Давайте ми її простимулюємо. Можливо, все-таки цю гілку вдасться привести на цей штрупачок. Може, щось гарне відіб'є. А як ні, то щось придумаємо інше. Тепер маємо досить хорошу гілку в цьому місці. Дивіться, яка шикарна закладка бруньки. Просто ідеальна, бачите? Але всі три пагони ростуть з одного місця.
І в такому випадку треба видаляти максимально, треба так видаляти. Але давайте не будемо поспішати, можливо, спочатку видалимо отак. І подивимось, що з цього буде. Що ми маємо? Цей пагін близько до стовбура, але він хороший, ми його не можемо видаляти. Він мусить тут бути. Цей пагін близько до цієї гілки, але він також дуже хороший. Бачите? Що можемо зробити? І на заміщенні його залишати не, не можна, бо він знаходиться вище за цю гілку. Важко, важко. М-м, і це на заміщення, хоча могло, можна би було залишити на заміщення, але він трішки мені тут мало, мало гілок. Тобто і цей не хочеться забирати, і цей не хочеться забирати, але все-таки давайте пожертвуємо цим пагоном. Відкриємо тут повністю доступ світла в цей бік, в цей бік. І, і дамо персику повністю відновлюватись. Залишається нам обрізати тільки верх. Тут є один нюанс. Зверху ми, нам не бажано залишати от таку дворічну деревину. Ну, залишаємо її в крайньому випадку, бачите, бо тут через кучерявість нам повідсихали пагони, не відбило. Тому мусимо, мусимо вже залишати зверху дворічну деревину. Але не бажано це робити. Бажано, щоб була отака однорічна. Тому, бачите, є хороший молодий однорічний пагін, досить непогана закладка бруньки, але він слабуватий. Переведемо його буквально на декілька от плодових бруньок. Тут звідси сто відсотків от з цієї, з цієї бруньки піде нам заміщення гарне, гарний пагін. І тут, можливо, щось зав'яжеться. Маємо ще один. Бачите, забираємо старе. От пеньочок відсохлий забираємо обов'язково. І цей пагінець. Дуже хороший пагін. Давайте ми його трішечки прикоротимо. Він нам відплодоносить, і ми його потім заберемо. І будемо мати надію, що з цього піде гарне заміщення, чи десь тут щось відіб'є, чи, можливо, тут, і переведемо. В даний момент ми його залишаємо тільки на плодоношення. Далі маємо, е, бачите, зверху є також дуже хороші пагони де-не-де, але є в нас тут таке роздвоєння. Таке роздвоєння ми, з таким роздвоєнням ми працюємо дуже просто. Дуже просто. Ми переводимо верхівку на максимально нижній, максимально сильний, сильний пагін. Бачите, з цих чотирьох тут є цей максимально сильний, максимально нижній. Цей можна би було використати, але він мені, на мій смак, росте трішки вже занизько, занизько і все одно треба щось залишати. Тому давайте от залишаємо пеньочок, таким чином обрізали. І тут давайте цей, він слабший за двох, переведемо на заміщення, а ці два залишимо на плодоношення. Бо тут, бачите, бракує гілки, тут бракує, тут цей можна би було залишити також на заміщення. Давайте, от таким чином. Бо тут є гілка, розумієте, так? Цей слабенький забираємо. Все. Такий персик повністю обрізаний. Бачите, відкрили низ, максимально розкрили, він сильний, він нам не тікає доверху, тут, тут гарно все піде. Далі маємо Середній ярус, більш-менш такої нормальної якості. Ну, на персику не буде рости так, як ви хочете. Він росте так, як він хоче, а ми його максимально коригуємо. І верх, який складається тільки з молодих гілок. Це, те, що ця гілка росте паралельно до центрального провідника, не дуже добре. Але, ну, бачите, ми не можемо її видалити. Виходимо з того, що є, бо тут брунька шикарна. Воно, якщо навантажиться, ми її, воно її під, підтягне її донизу. І зверху залишаємо заміщення плодоношення максимально на, на максимально молодій деревині. Центральний провідник можна, можна вкрутити. Можна не вкорочувати, можна вкрутити. От. І таким чином я цей персик вже тримаю третій, четвертий рік. Він після обрізки в мене виглядає практично одинаково кожного року. Рухаємось далі.